Коли зустріли Максима, яким було ваше перше враження?
Я до цього бачив полонених російських пілотів, і він якісно відрізняється. Він представник іншого покоління і, вочевидь, так, по-людськи якась нормальна родина, де, в принципі, критичне мислення присутнє. Тобто він не зазомбований, він відповідає не, не шаблонно. Це, ну, якась просто інша людина. Я підозрюю, що там є іще такі, і, зрештою, дуже важливо показати, що вибір є. Тобто історія про те, що я маленький чоловік, я нічого не рішаю, ну це теж вибір. Це людина просто свідомо його для себе робить. Якщо ти не хочеш бути воєнним злочинцем, якщо ти не хочеш бути вбивцею, якщо ти не хочеш легалізувати весь той треш, якщо твою державу захопила диктатура, в тебе є вибір.
Як виявилося, Максим слухає українські пісні. Ви про це знали?
Ну так, це одна, один з таких яскравих моментів. Ну, зрештою, це дуже добре. Українська культура популярна в усьому світі, на різних широтах, і в тому числі і на території держави-агресора. Зрештою, це не вперше. Ми пам'ятаємо, як і в дев'яностих, двохтисячних, і Вірка Сердючка, як і Океан Ельзи, і Воплі Відоплясова на Росії були дуже популярні. Але, тим не менше, потім прийшов морок, і, і ось зараз нова хвиля. І справді, Скофка, Калуш, Стефанія – це музика, яка не просто подобається, яка не, не просто надихає, але ще й звільняє, робить розум яснішим, чеснішим. Слухайте, добрі люди по всьому світу, і за перебріком особливо слухайте.
Який резонанс в Росії спричинила операція «Синиця»?
Після цієї операції на Росії і на території держави-агресора, звичайно, для цілої низки служб і окремих посадовців це катастрофа. І вже відповідні кадрові рішення частково втілені, частина людей усунуті від виконання своїх обов'язків. І мова йде в тому числі про подібні рішення в спецслужбах Російської Федерації. Ну, уявіть собі, крейсер «Москва», ну, потонув разом з екіпажем, це дуже погано, але якщо ти під час диктатури, ти диктатор, то ти можеш зробити вигляд, що екіпаж безвісті зник, нікому нічого не говорити, і, в принципі, зробити вигляд, що і не було ніякого крейсера «Москва». А якщо б крейсер «Москва» перейшов разом з усім екіпажем Б К на бік України, ну, правда, ефект був би інший трошки. Ну ось зараз це такий крейсер «Москва», який не потонув, а, власне, став на бік України. В принципі, це один з нищівних ударів по всій концепції, по пропаганді і проти України як нацистської держави, і проти того, що там всі в єдиному пориві за Путіна і підтримують так зване С В О і, і так далі. Тобто, в принципі, після подібних речей, звичайно, частина Еф ес бе має, ну там, їх трухає дуже сильно, а Скабєєва з Соловйовим мають просто застрелитись. Тобто, як би вони не старалися ці роки промивати мізки, мізки, все одно залишаються люди з відповідальним критичним мисленням, які не готові ставати воєнними злочинцями.
Як вони будуть виправдовувати?
Ну, я думаю, що будуть робити тупо і банально, як завжди. Тобто ми почуємо там про бойових комарів, про американців, які, про якийсь вірус, про, про масонів, про шалені західні гроші, ну про що завгодно. Тобто, в принципі, якщо вже вони вийшли на такий high-level ідіотизму в пропаганді і брехні, то зупинятися точно вони не будуть в даному випадку. Я думаю, ми почуємо про чіпи вживлені, там, про ще якісь речі, можемо пофантазувати з вами разом.
Яка реакція світу на цю операцію?
Ну, насамперед, серед розвідспільноти країн-членів НАТО, наприклад, наших партнерів і союзників, звичайно, це дуже високі оцінки і намагання в даній ситуації дізнатись деталі для того, щоб перейняти досвід. Тому що в новітній історії таких випадків дуже небагато. Знову ж таки, мова йде про повномасштабне вторгнення, про дві ворогуючі держави і системи на максимально рі-, такому різному, на різних ідеологічних полюсах. І, звичайно, це, це важливо, і для наших партнерів це також показник рівня роботи українські, українського сектору безпеки і оборони, спецслужб, головного управління розвідки. І це в черговий раз був позитивне, було позитивне здивування. Ну, вау, круто. Тобто це ще і так можуть.
Чи консультувалися з іноземними військовими?
Ну, я можу сказати, безумовно, є окремо керівник операції, він, він колись розповість значно більше, але я переконаний, що досвід точно вивчався, але в даній ситуації це абсолютно українська операція. Ну, об'єктивно, Україна сьогодні має настільки, на жаль, має, тому що це не, не від доброго життя, такий колосальний досвід протидії як Росії конкретно, так і в цілому війни в повномасштабних умовах, і протидії і ворожим спецслужбам, і повномасштабному вторгненню, який в Європі сьогодні точно ніхто не має.
Як українцям ставитися до росіян, які стали на бік України?
Стосовно сприйняття, я тут можу від себе просто більше сказати. Да, звичайно, природнє емоційне бажання бачити е, всіх росіян десь там під землею. А, але ми повинні розуміти, що ну, життя воно складніше. І був Нємцов, якого вбили, власне, за те, що він говорив правду про путінську війну проти України на Донбасі. І була Новодворська, і можна багато інші приклади наводити. Тобто навіть в умовах диктатури і промитих мізків є люди, які знаходять в собі сміливість виступати проти. І не просто виступати проти, а щось робити для цього. Нагадаємо, що в лавах сил оборони допомагають боротись з окупантами також низка громадян Російської Федерації або, або колишніх громадян Російської Федерації. Це Легіон Свободи Росії, це ер де ка. І, ну, так що ж нам з ними тепер робити? Це люди, які воюють і проливають кров і гинуть в тому числі за Україну у війні проти путінської Росії. Тому ми, ми не повинні дати себе засліпити, але так продовжувати ненавидіти Росію, Путіна, путінський режим, сучасне російське суспільство, яке в масі свою все одно підтримує геноцид і геноцидну війну проти українців. Але це не означає, що немає виключень, вони є. Ще раз, не перший громадянин ер еф, який зробив для себе свідомий вибір, і більше того, є люди, які вже буквально зброєю в руках воюють проти путінської Росії. І частина з них хоче залишитись в Україні, частина з них розглядає, що піти, поїхати кудись далі, але частина воює за майбутнє іншої Росії, за демократичну, вільну Росію. Я не знаю, чи буде Росія колись демократичною і вільною. Це я особисту думку кажу. Але те, що є люди, які готові за це боротись, це залишає, напевно, шанс і надію.
Чи збільшилася кількість бажаючих здатися серед російських військових?
Після будь-яких подібних випадків йде стрибок звернень на гарячі лінії проєкту «Хочу жити». Це по здачі в полон російських військовополонених. І я переконаний, що, зокрема, от після останньої прес-конференції, публічної появи пілота Максима, таких звернень буде значно більше.
Чи побільшає після цього бажаючих здатися саме серед російських пілотів?
Це, скажімо так, не розмірковування, це завдання. Таких пілотів має ставати більше. Росія стратегічно програє. Якісні пілоти, навчені пілоти, мотивовані пілоти, зрештою, там закінчуються значною мірою. І те, що ми зараз бачимо, зрештою, Максим – це людина, якій двадцять вісім років. І одним з головних його мотивів – це нерозуміння взагалі, а чому він має воювати, чому він має завдавати шкоду державі, яка нічого поганого не зробила його країні, його народу. І, безумовно, такі питання будуть задавати все більше і більше людей.
Як вивозили з Росії родину Максима?
Ні, наразі це не, не можна розкривати деталі, тому що всі ці інструменти, і деталі спілкування, і деталі евакуації родини – це працюючі інструменти, які ще будуть використані для майбутніх операцій.
Що означає ця операція для України?
Ну, даруйте, що означає мстити? Ну, буде ще один ракетний удар, ну, я не думаю, що це новина. Для України це справді показник того, що за Україною правда, Україна – це історія успіху, і в перемогу України вірять не тільки українці, що природньо, не тільки наші партнери в вільному світі, а, власне, і на території ер еф. І оце прості висновки, які можна зробити з цієї операції. Так, Україна перемагає і за нами правда. А на боці агресора, вбивці, воєнних злочинців, ну, є люди, які точно не хочуть бути. І таких людей буде ставати більше.